Привіт, це Таня Петренко. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття справа з освітою в підросійській Україні була доволі складною. З одного боку, не було жодної змоги здобувати освіту українською мовою. А заборона була настільки складною і поширеною, що от як не билася з цим питанням українська інтелігенція, нічого не виходило. Аба більше, коли люди намагалися щось із цим зробити, вони зазнавали утисків, обшуків і взагалі називалися сепаратистами і ледве не саджалися до в'язниці. Тож це була дуже непопулярна справа, і всі ці утиски і обшуки робили її ще неможливішою, хоча й так нічого не вдавалося зробити. З іншого боку, ми добре знаємо, що проблема була з освітою селян. Для того, щоб селянин чи селянка здобули освіту, їм треба було ходити через три сусідніх села і темний ліс із вовками, як ми знаємо з оповідань. А їм треба було щось робити, щоб от пережити зиму в цих походах до школи, бо грошей на кожух і на чоботи у їхніх батьків доволі часто не було. Не набагато простішим було становище жіночої освіти в той час. Власне, про жіночу освіту сьогодні я би і хотіла поговорити. Для того, щоб говорити про становище жінки на початку ХХ століття, доволі добре підходить метафора корсету. Ця метафора підходить і як для характеризації освіти, і взагалі для характеризації того, от чим було жіноче життя в той час. Так само, як корсет заганяє фігуру в певні межі, надає їм певних форм. Так само і жіноча освіта кінця 19-го, початку 20-го століття от задавала певні форми, за межі якої жінкам не дозволено було виходити. А це було не стільки здобування освіти, скільки виховання жінок. Виховання жінок в оцих от конкретних заданих межах, за які їм не можна було виходити, в яких їм насправді було не дуже зручно рухатися, бо це виховання страшенно сковувало. Я зараз буду ґрунтуватися на двох текстах, які описують освіту на початку ХХ століття. Це спогади української письменниці Наталі Романович-Ткаченко і повість Наталени Королеви «Без коріння». Ці дві жінки здобували освіту приблизно в той самий час і обидві вчилися в Києві. Тож, як характеризує свою освіту Наталя Романович-Ткаченко? Вона вчилася в Києві десь на розі Пушкінської прорізної, в пансіоні жіночому, і свою освіту вона характеризує як суцільне недозволяння, як суцільні заборони. Тримати томик Шевченка в себе на полиці заборонено. Говорити навіть пошепки за столом із сусідкою заборонено. Тут десь триває велике цікаве київське життя, на яке вона, не киянка, приїхала дивитися. Заборонено, хіба що десь там здалеку, з балкону, може, щось піддивишся і побачиш. Кудись виходити не можна, писати щоденник не можна. Єдине, що можна, як іронізує письменниця, це платити за це навчання гроші.
Власне, свою освіту вона характеризує як виховання, як якесь таке об'їжджання і окультурювання. От вона говорить, що ніби про неї її мадами так і говорили, що от вони тут виховують некультурну чигиринську дикунку. І страшенно потім ображалися, що вона залишила цей пансіон і так і не дала себе перевиховати. Тобто її намагалися загнати в конкретні рамки, які самій дівчині не підходили. Це при тому, що вона говорить, що вона хотіла здобути якусь освіту, вона хотіла вчитися, але те, що їй пропонував цей жіночий пансіон, це не було освітою. Хоча там були якісь свої предмети, те саме вивчення іноземних мов, ганяння по граматиці і так далі. Але от передовсім це було виховання, окультурювання, яке більше нагадує якесь таке дресирування тварини. Дуже схожі речі описує і Наталена Королева, хоча вона вчилася в іншому навчальному закладі, це був інститут шляхетних дівчат, тобто там справді вчилися шляхтянки, різноманітні княжни і так далі. Здавалося б, до таких дівчат мав би бути якийсь інший підхід, але ні, там теж навчання ґрунтувалося от на суцільних заборонах і обмеженнях. І якось характеризуючи і критикуючи ці обмеження, Наталена Королева використала тут образ лікаря. Складно сказати, чи він був реальним персонажем, чи от просто зручною постаттю для того, щоб в його уста вкласти ці критичні зауваги. І устами цього лікаря у цій повісті описується, що навчання і виховання інституток дуже нездорове для них самих, що вони постійно хворіють і хворіють не просто так. Цих юних підліток запихають на 10 годин сидіти непорушно над їхнім навчанням. У них була своя форма, і ця форма була доволі відкрита. А так само, як вікна у класах мали бути завжди відчиненими, і, відповідно, цей от легкий одяг, якийсь декольтований, ці вікна, вони просто мусили хворіти постійно, їм мусило бути холодно. Далі цей лікар критикує їжу. Шляхтянки, а їжа все одно була паскудною, незбалансованою і нездоровою, що головне, несмачною. А тож він там не дивується, що ці шляхтянки постійно запихаються різноманітними солодощами. Не дивно, їм дають якусь дуже несмачну їжу. Зокрема, там була критика якихось рибинок, які їм пропонували. Ці рибинки були несмачними, на думку цього лікаря, придатними тільки от як закусочка до горілки. А, звичайно, панянки не будуть таке їсти, звичайно, вони потім будуть це компенсовувати солодощами і хоча б фруктами. А що було ще? Дівчатам не можна було якось бігати, гасати. Починається ця повість тим, що от у них є одна година на день, коли вони намагаються вигасати просто все, що тільки можна, бо тоді до них не представляється багато класних дам. Там є одна, яка сидить собі тихенько за межами класу і розуміє, що з такою кількістю дівчат вона нічого не зробить, тому вона просто їм не заважає. І тоді вони гасають, танцюють, кричать, вигадують якісь божевільні плани. Ну, тобто їм треба виплеснути кудись свою цю підліткову енергію, свої гормони, і вони, власне, цим і займаються. Але цього було не можна. Треба було ходити красиво, з рівною спинкою, поважною ходою, З поважними зачісками, в поважному одязі. У них були прогулянки, але вони були доволі нечастими і нетривалими. І на цих прогулянках теж не можна було якось не так на когось подивитися, засміятися, якщо говорити тільки дуже тихенько. Якщо ти заговориш до незнайомців, то все тебе покарають тим, що не відпустять на якісь свята додому. Ну, тобто не дуже сприяє тому, щоб кудись дівати оцю дитячу і підліткову енергію. Це страшенно критикувалося. Окей, скажете ви, це те, що стосується виховання дівчат. Ну, освіту ж вони здобували, фемінізм загалом, от якийсь жіночий рух на початку ХХ століття, він же про це був. До освіти у цих обох жінок теж були свої претензії. Наталя Романович-Ткаченко згадує, що їх муштрували граматикою, муштрували іноземними мовами, що загалом було на користь письменниці, бо потім вона якось працювала в перекладі, здобувала собі хліб цим всім і мала змогу утримувати родину. Тож це були для неї корисні навички. Але насправді знань як таких жінці бракувало. Вона була революціонеркою і потім після цього пансіону багато часу проводила в різноманітних таємних нелегальних гуртках, читала філософію, соціологію, політологію різноманітного Маркса, якого ми сьогодні вже якось не сприймаємо і не любимо на цих теренах, але от тоді це було чимось новим, чимось живим і чимось важливим для жінки. Отакої філософської, соціально-політичної науки їй бракувало в пансіоні, але, звичайно, дівчаток ніхто б такому не виховував, ніхто б такому не навчав, бо а де дівчата і де політика? Тоді ж це було непоєднувані між собою речі. От така була претензія цієї письменниці. У Наталени Королеви теж була претензія до освіти, яку здобувала її героїня, але це була інша претензія. Там є один цікавий випадок, коли в цьому Київському інституті відбувається урок історії, і от героїня цієї повісті відповідає вчителю щось на питання, щось там про смерть імператриці. І відповідає такі речі, від яких у її вчителя поступово очі збільшуються, і він терміново переводить розмову на щось інше. А потім після уроків викликає свою ученицю і починає їй говорити, що у нас тут в Російській імперії взагалі-то про деякі речі говорити не можна. Не можна говорити вголос про те, як помирала монарша особа. Не можна нічого говорити про національні питання. І взагалі деякі речі ми тут воліємо не знати, ми не хочемо їх знати, не маємо знати і взагалі. І дівчину страшенно дивує, що вчитель говорить, що щось їм не потрібно знати, що щось вони не мають знати. Для неї це абсурдно. Тут іще один такий цікавий момент. Сама Наталена Королева і її героїня, вони навчалися у Франції у монастирі. Тобто вони здобували європейську освіту, і таким чином героїня, так само як і авторка, мають змогу порівнювати освіту, порівнювати суспільні якісь норми, релігійні норми, які от побутували на Заході і побутують тут, в Києві, в підросійському Києві, в Російській імперії.
І в чому полягають такі відмінності? Ну, з одного боку, як ми вже бачимо, у Франції можна було говорити і про смерть монарших осіб, і про національні питання, і нічого такого складного і страшного в цьому не було, а тут це було просто абсолютне табу. А інша річ, яка от страшенно бентежить дівчину, це те, що тут ніхто не подорожує. Там вона могла вільно там їздити до якихось своїх знайомих, тобто проїхатися дівчині самій не було чимось таким супер неправильним, тим паче у супроводі монахині. А тут це прям щось таке, чого не може бути і не має бути. І взагалі в Російській імперії ніхто сильно не подорожує. Це якась така подія, яка стається раз на життя. Ну, принаймні, такий діалог у цій повісті теж є. Далі вона порівнює релігії. А як вихованка французького монастиря, вона є католичкою. І вона порівнює ці от якісь свої католицькі приписи, католицькі норми, своє ставлення до релігії з православними. І вона не розуміє цих от православних москалів, передовсім не розуміє, чому вони ставляться до свого Бога так, ніби вони є рабами. Оцей от вислів «раба Божа, раб Божий» її страшенно бентежить. Тобто Бог тут і справді є отим паном, якому всі мають якось служити на рівні з рабами. Ну, тобто в католицтві для неї Бог – це пан, але от вони його вдячні слуги, які хочуть йому якось служити тому, що от він створив цей прекрасний світ. Власне, сама концепція того, що от Бог створив прекрасний світ, вона також в православному світі тут у Києві для героїні Наталени Королеви не працює. Тут якийсь інший світ, світ побудований на суцільних заборонах. А чому щось не можна? Просто тому, що так сказали. Чому щось не треба робити? Тому що заборонено. Ну, тобто нічого не пояснюється. Католицтво вона описує як струнку логічну систему, в якій от є теж купа своїх якихось обмежень, правил і так далі, але вони є логічними і закономірними. Ця героїня багато і залюбки молиться, відвідує там якісь, не знаю, часовні чи щось таке з статуї Діви Марії. Їй це подобається, їй цього хочеться. Хоча інші дівчата православні нічого схожого не практикують. І тут мені теж така цікава паралель спала на думку. Мені здається, що от молитви для цієї дівчини, її це служіння Діві Марії, Ісусу, от воно нагадує чимось те, що ми сьогодні маємо з медитацією, з буддизмом, коли от люди обставляють своє помешкання різними гарними там статуетками, квітами, зеленими рослинами в горщиках, ароматичними паличками, ароматичними свічками, і от при цьому всьому медитують. Чимось схожим була молитва для героїні Наталени Королеви. От вона давала їй змогу якось зібратись з думками, заспокоїтися. Тобто це був такий сеанс медитації, якого вона насправді потребувала у чужій для себе культурі, яку вона так до кінця і не змогла осягнути. А загалом не дивно, що вона її не змогла осягнути. Оці всі заборони, несмачна їжа, постійні якісь правила, абсурдні правила.
Їй забороняли так само от ходити ту саму Діву Марію, якось прикрашати квітками, коли вона хотіла. Хочеш молитися, молися тільки в певні години, які для цього відведені. І загалом вона не дивувалася, що потім з цих панночок виростає чорзна що. Що з них виростають ті самі кисейні баришні, або, як на мене, що з них виростає оця от славнозвісна, горезвісна, дивовижна російська душа. Ну, звичайно, коли тобі все забороняють, і ти там чогось хочеш, але не розумієш, чого ти хочеш. Ти хочеш кудись, але тобі нікуди не можна, і ти хочеш кудись туди далеко, починаєш це от мріяти про щось неконкретне, а конкретного виходу твоєї енергії немає. Повсюди заборони, і от сидиш, мрієш про щось недосяжне. Ось вам прекрасна російська душа загадочна, яка кудись пробилася і нічого не може, яка от зіткнулася зі своїми заборонами і ніби щось хоче, але сама не знає, що хоче. Ну, така описана доволі інфантильна культура, в якій всіх навпаки інфантилізують, залякують, і ще й нормальної освіти не дають, тому що деяких речей тут не можна знати і не можна навіть хотіти їх знати. Отакою була освіта очима цих двох жінок. Якщо згадати художні твори про освіту, яку здобували жінки, то тут, звичайно, згадується передовсім повість «Товаришки» Олени Пчілки, повість, в якій українські дівчата їдуть в Швейцарію, в Цюрих здобувати вищу освіту, тому що там університети нарешті відкривають двері для жінок, для того, щоб жінки могли здобути освіту. А інший текст, який би я теж хотіла згадати, це роман Олександра Кониського «Семен Жук та його родичі», в якому теж є дівчина, яка от поступово під час цього роману різноманітно змінюється, то вона просто якось здобуває домашню освіту і говорить з братом, то вона вже починає читати там специфічну літературу, там, можливо, не якісь жіночі романи, а того ж Дарвіна і різноманітну філософію, якось цікавиться життям суспільства, потім вона їде в Швейцарію, а потім вона вертається і ще якось намагається закінчити свою вищу освіту в Петербурзі, коли він теж відкриє двері для дівчат. А загалом, що цікаво, це от здобуття вищої освіти в Швейцарії не було чимось таким супербажаним. Все-таки і дівчата, і хлопці хотіли вчитись не так далеко від дому. Я, зокрема, зараз згадую про те, що писав Чикаленко у своєму щоденнику. Його син теж навчався за кордоном, а потім вирішив от перевестися поближче додому в Петербург. І з цим у нього були великі проблеми. Щоб поїхати в Швейцарію чи в Париж, треба було просто мати гроші, мати бажання, натхнення, оце от сприяння батьків. А для того, щоб вчитися в Російській імперії, треба було ще дістати купу папірців від поліції, про свою якусь благонадійність і так далі, і так далі. І ці папірці було дістати дуже складно. Чикаленко там облазив і весь Київ, і всю Україну, і весь Петербург, і ще, може, поза ним, щоб дістати своєму сину папірець, що от немає ніяких перешкод для його освіти. Хоча от здобути Сину українця, який видає українську газету, такий папірець про благонадійність, навіть якщо він сам не брав участь в жодних революційних рухах, це було суперскладно. Треба було давати і хабарі, і мати правильні знайомства, інакше їдь в Париж. Інакше ніяк. Що цікаво, в усіх цих текстах, і художніх, і от в его-документах, немає історії якоїсь близької дружби між інститутками, між пенсіонерками. Немає зближення, і це мене страшенно дивувало, і мені цього страшенно не вистачало в цих творах. І от я тільки нещодавно зрозуміла, чому. Гадаю, я накидаю на літературу початку ХХ століття якісь норми сучасної підліткової літератури, або якісь норми того, що англійською називається campus novel, тобто роман з університетського містечка, де от є оце тихе університетське містечко, а потім там щось таке стається, хтось там з кимось зближається, от із тієї ж підліткової літератури, де одна дівчина поступово починає пізнавати іншу, між ними зав'язуються якісь оці от дружні стосунки, вони долають якісь перешкоди разом або втрапляють якісь пригоди разом. Цього в цих всіх книжках немає. Дівчата там доволі не те щоби самотні, але вони не сильно зближуються з іншими дівчатами. І це дуже дивно. Хоча, з іншого боку, згадуючи про те, як читалося листування дівчат, зокрема в ті часи, може в цьому і є сенс. Скажімо, Наталена Королева згадує, як от до інституту приходять листи, і ці листи не є чимось таким інтимним між двома людьми. Вони читаються ще обов'язково старшими жінками, щоб не допустити нічого там такого, ніяких амурних справ. Хоча, звичайно, всі дівчата хотіли якось проштовхнути під виглядом своїх кузенів, своїх якихось там знайомих хлопців, які писали їм не найчемніші листи. І, до речі, схожі речі згадує і Зинаїда Тулуб, яка теж письменниця, яка згадує у спогадах молодість своєї мами, і те, як вона знайомилася з її батьком, і що ці листи, листи порядної панночки, має читати її мама, щоб схвалити і листи, які приходять, і листи, які вона відправляє. Тож, напевно, не кожна Ольга Кобилянська може за своє життя знайти собі Лесю Українку, тобто таку партнерку до листування, до цього епістолярного роману, не обов'язково якогось еротичного, просто до цієї душевної близькості. Видно, в ті часи структура мислення була іншою, чи принаймні структура повісті була іншою. Якось не спадала на думку письменницям, що от такі штуки варто якось зображувати. Напевно, жіноча освіта – це була своя якась самостійна тема, а от стосунки між жінками – це щось своє, і не треба це якось між собою плутати. Хоча як таких текстів про жіночу близькість ми теж на початку ХХ століття ще не маємо. Тож для того, щоб цей жанр сформувався, мали справді минути роки і десятиліття. Отаким була жіноча освіта наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, і такими були, видно, норми написання повістей, спогадів, романів про те, як відбувалися ці от навчальні процеси у жіночому середовищі. Як бачимо, там дівчатка більше думають про свою кар'єру, про долю нації, про долю країни, про те, як відроджувати Україну, про те, як вчити інших чи лікувати інших. Не було якогось такого дружнього взаємопроникання в життя одна одної, чого, напевно, сучасним читачам і читачкам буде бракувати в цій літературі. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо дякую моїм патронам. Наступний випуск буде за 2 тижні. Почуємося! Хай вам щастить!